Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні у продаж поступає один з найтоповіших кросоверів, який є взагалі на ринку України. Чому я так кажу? Тому що це топ-продаж. Реально машинки, які продаються завжди на ура і продаються вони з перших днів, з перших годин. Ну, зазвичай Honda продається з першого дня, я скажу так, як би там не було. Друзі, у наявності Honda CR-V. Автомобіль у нас 2016 року випуску. За такими автомобілями ви питали нас дуже багато, але в нашого автомобіля є одна особливість, тобто, така сказати, перевага над іншими автомобілями такого класу. В нас є гарний пробіг 140 тисяч кілометрів і взагалі немає жодного підфарбування по кузову. Окрім цього, звичайно, всього, наші автомобільчики із Швейцарії, яка рахується, ну, як на мене, одна з найкращих країн для імпорту автомобілів в Україну. І взагалі, в принципі, в нашому автомобілі ідеальне днище, в якому ще є заводський герметик, ну, таке заводське, гарне, оригінальне днище. У мене є на TikTok каналі є відео, де я відзнімав його, показував нашим глядачам, яке днище в наших автомобілях, які ми для вас переганяємо. Є Хондочка, є Volvo, є AX35, тобто багато різних автомобілів там є. Звичайно, посилання під відео, звичайно ж, також є на Viber і Telegram канали. Не забувайте підписуватись і туди, для того, аби не пропустити своє автомобіль своєї мрії, скажу так. Але сьогодні мова пройде про Honda CR-V, автомобіль, який ми підібрали для вас у Швейцарії від одного єдиного власника. Чому від одного єдиного? Тому що, друзі, в 140 тисяч кілометрів багато їх бути не могло, особливо коли автомобільчик реально не фарбований, коли автомобіль без проблем. Ми його купили повністю справним, ми його купили реально в задовільному стані. Легенький він пройшов детейлінг, це хімчистка, поліровка і все. Він же сьогодні поступає у продаж. Ще тільки на початку тижня він заїхав в Україну. Ми його, друзі, розмитнили, зробили легеньку поліровочку, легеньку хімчисточку, сертифікували і вже все. Сьогодні п'ятниця, він поступає у продаж. Ну, я думаю, ви розумієте, що будь-яких інших робіт з цим автомобілем провести ну, нереально було так, як би воно не було. Давайте трішки розкажу про цей автомобіль. Це Honda CR-V, автомобіль 2016 року випуску на 1.6 дизельному двигуні, на механічній шестиступеневій коробочці передач, друзі. За таким автомобілем ви питали багато саме на механіці, і він іде передньоприводний. Тобто потужність нашого двигуна 88 кВт. Хтось скаже мало, але скажу, друзі, не мало. По трасі він їде дуже гарно, дуже легко, але мене що приємно дивує в цьому автомобілі, це його розхід. Розхід пального в такому автомобілі по місту 6-6,5, по трасі 5-5,5. Ви скажіть мені, будь ласка, на даний момент купити кросовер, да, він передньоприводний, але по факту купа кашкаїв я продаю різних, от Nissan Qashqai, там і G10, G11 різних, і передньоприводних я продаю. Люди ж купують передній привід, тому що не кожному він і треба цей повний привід. Ну, не кожен купляє автомобіль десь в Карпати, в гори, полонини. Погодьтесь зі мною.
Як би там не було. Але ви купуєте гарний, високий по кліренсу передньопривідний кросовер. Саме головне, що це кросовер і він високий по кліренсу, тобто це вже велика перевага. Ви купуєте гарний візуально, масивний, гарну хондочку, комфортну, надійну 2016 року на передньому приводі, з реально приємною витратою пального. Ці двигуни — це той самий двигун i-DTEC, який такий самий, як і 2.2, тобто трішки перероблений. В ньому заклали меншу потужність, звичайно ж там і меншу витрату пального. І за рахунок цього всього, друзі, зменшили вони за потужності меншу витрату пального. Реально, купуєте кросовер, хай він на механіці, хай він передньоприводний, але він має розхід пального 6,5 по місту, 5,5 по трасі. Ну, від 5 до 5,5. Тобто, по факту, друзі, купуючи таку машинку, погодьтеся зі мною, що гарно вона виглядає, вона класна, без підфарбувань, 2016 рік чистий. Взагалі, модельний і реєстрація в неї 17 цього автомобіля рік. Ну, реально, з таким розходом купити машинку — це за щастя. Особливо, звичайно ж, з нашим пробігом 140 тисяч кілометрів. Тому що ми купили цей автомобільчик, ми маємо підтверджуючі документи. Коли ми його купували, ми маємо, друзі, перевірку по ВІН-коду, ми маємо комп'ютерну діагностику і є наявна сервісна книжка. Тому, хто хоче перевірити після нас автомобіль, ми надаємо будь-яку перевірку. Приїжджайте, перевіряйте, оглядайте. Ціна такого автомобіля 19 950 доларів з сертифікатом. У нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів. Ось наша площадочка, друзі. Можете перевірити, загнати на офіційний дилер, на СТО, до будь-якого експерта, без різниці. Перевіряйте. Що по нашому автомобілі? Гарний світло-коричневий колір, ідеально збережений стан. Гляньте на стан капота. Я вам його акуратненько тако покажу стан фар. Гарні такі ледівськими смужечками, омивачі, парктроніки, противотуманочки. Бампер ідеально збережений, як передній, так і задній. Зимова гума, диски не оригінальні, але всі Honda їх ставлять. Ось саме ось такі диски на нових і на старих вони всі купують, тому що розболтовка підходить, і ось ці RSK диски, це йдуть саме для всіх Хондів. Я думаю, ви вже бачили в нас в каналі, ми неодноразово такі продавали. Так, тут ми маємо логотипчик Honda, шістірочка, зверху рейлінги в нашому автомобілі. Гарний такий світло-коричневий колір, звичайно ж. Накладочки, друзі, спереду і ззаду у нас сіренькі в автомобілі. Зліва стоп і справа стоп в ідеальному стані, підсвіточка працює. От, будь ласка, вам показую стопчик в нашому автомобілі. Ідеальний. Така ззаду накладочка серебриста. Зверху додатковий стоп-сигнал. Такий ну, засвічується. Парктроніки перед-зад, камера заднього виду, обвіз пластиковий по кругу весь всього автомобіля. Ну, реально, мені подобається. Скажу вам так чесно, відверто. Гарна машина, гарно вона виглядає в потоці особливо. Люблю я ці Хонди, як старіші, так і новіші, значення мені нема. Чесно, саме більше я мав автомобілів, це Honda CR-V, тому що машини завжди продаються на ура і люди їх люблять. Вони реально надійні, вони реально економні, вони реально завжди ну, в обслуговуванні повністю, повністю доступні. Тепер, друзі, перейдемо ми з вами по салончику. Що б я хотів показати по салону?
Це в якому воно стані, завести автомобіль, показати вам стан двигуна, як він працює на холодну, тому що автомобіль зараз стояв повністю півдня, ну, ми його фотографували, там знімали якісь рілси, не заводили, він холодний. І хочу пройти, друзі, перевірку лакофарбового покриття. Тому додивіться відео до кінця. Дивіться, тепер дверна карта. Ідеальна, просто без зауважень, без заперечень, ідеально збережена. 4 склопідйомники, центральний замок, блокування склопідйомників, електрорегулювання бокових дзеркал і електроскладання бокових дзеркал. Тут ми маємо всі асистенти з екорежимом, звичайно ж, утримання в полосі, парктроніки, омивачі, регулювання фар і так далі. Датчик світла, датчик доща присутній, шкіряне мультикермо з виборами, тут є круїз і ліміт, тут є вибори менюшки, звичайно ж, і можна також підключити телефон, говорити по Bluetooth. Сидіння у нас ідуть, тут, можна сказати, напівелектричне, тому що воно повністю майже механічне, але електрична частина тут заключається в тому, що в нас є ось ця поясничний відділ, він піднімається вверх, ну і всерединку також можна його опустити. Тепер, що хочу я завести цей автомобіль, друзі. Він-код для перевірок я вже вам надаю. Фокусуйте, перевіряйте. Тут є якась бірочка про заміну масла на Honda сервісі. Так, 13, 11, 24, 136 тисяч. Зараз заведемо, глянемо, скільки точно на нашому автомобілі кілометражу. До міліметра, так би сказати. Ага, не взяв ключів, друзі. Тоді момент. Заводимо наш автомобіль, продовжуємо. Слухайте, друзі, як заводиться. Загорається логотипчик, все, звичайно, як має бути. Завівся з півоберту, працює гарно. Знову ж таки, автомобіль показує температура справа зверху на нулю. Тепер переходимо одразу до капоту. Покажу, як працює наш двигун на холодну. Тут можна сказати, що двигун новесенький, тому що реально гляньте тільки на його стан, жодної корозії, жодного запотівання йде масла ні біля турбіни, ні біля моторчика немає. Тепер, друзі, по нашому автомобілі стан керма в ідеальному стані, не стертий, ніяких царапин на ньому немає. Пробіг до кілометражу 141 574 кілометри. Велика мультимедіа, така штатна, окей, нажимаємо Home, аудіо, інфо, навігація. Навігація є. Пише нет диска, приймаю. Карта. І є балки, ну, коротше, є наша місцевість. Механічна шестиступенева коробочка передач. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Коробочка працює гарно. Задня передача, при вмиканні задньої передачі вмикається камера заднього виду. Підігріви передніх сидінь, старт-стоп вмикається, вимикається і розетка на 12 вольт. Ручник механічний у нас йде в автомобілі. Мінус 1 градус показує зараз морозу. Що ж, переходимо тепер до заднього ряду сидінь. Ззаду також все повний порядок, без будь-яких зауважень автомобільчику.
Багажничок, звичайно ж, покажу. Багажник великий та вмісткий, ніде не потертий. Це навіть також на рідкість, тому що зараз зазвичай приїжджають багажнички якісь там, там царапинка, там царапинка. Ну, понятно, щось возили, хоча це не рахую якоюсь проблемою. Дивіться, ключики є, запасочка є і донкратик. Аварійний знак, надіюсь, він не знадобиться для моїх підписників, покупців, друзі, але те, що він є, то це вже добре. Коротше, не можу покласти одною рукою, потім покладу. Шторочка є, наявна також добре, тому що багато її не буває в багатьох випадках. З цієї сторони дверна карта в ідеалі. Сидіння, до речі, складаються, розкладаються, також питань нема. Все працює. Ну і з цієї сторони все працює, склопідйомник можу вам перевірити. Працює. Сідушечки гарненькі. Все світиться, все працює. Двигун працює взагалі як часи, я б сказав. Так. Тепер перейдемо, друзі, до перевірки лакофарбового покриття. 95, 95, 88, 76, 88, 88, 102, 96, 86, криша, 93, 93, 87, 70, 79, 88, 88, 108, 90, 76, 60, 66, 77, 82, 82, 92, 96, 96, 97, 102, 94, 108, 96, 111 і 89. Друзі, Honda CR-V, автомобіль 2016 року на 1.6 дизельному двигуні, механічній коробці передач, передній привід, 140 пробігу, без єдиного підфарбування по кузову. Кого цікавить таке авто, ми знаходимося в місто Радивилів, Рівненська область, площадка VaSh CaRs. Можемо доставити в будь-яку точку України. Ви телефонуєте, ми приїжджаємо, ви собі оглядаєте, друзі, звичайно ж, перевіряєте, робите так, коротше, з автомобілем що завгодно, для того, аби його перевірити максимально. Я даю будь-яку перевірку завжди. Щось знаходите з автомобілем не так, пробіг, підкраси, ще там щось, якийсь, коротше, якийсь момент, про який я вам не сказав. Ми вам повертаємо всю суму, там, наприклад, завдатку за дорогу, там, ну, коротше, повністю все повертаємо, навіть не треба давати нам на пальне. І все. Якщо все good, звичайно ж, цей автомобіль продається. Та й, в принципі, це Honda, вона завжди продається. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.